Такий же морозний сонячний день. Робота інвертора з підмісом. Тен бойлера включений. Звичайно, в кадр все не попаде, але я бачив цифру дев'ятсот ват. Він підмішує. Ваттметр не працює на інвертор. Це покази від панелей. три і п'ять, три і чотири, двісті двадцять вольт. В принципі, така ж потужність за мінусом того, що споживає сам інвертор, тих п'ятдесят ват. Це треба довго знімати, щоб ті цифри попали точно в кадр. Так що, все-таки, на мою думку, якщо включати бойлер, то краще його безпосередньо до постійного струму двісті двадцять вольт. Що він підмішує? Тут можна побачити сімсот вісімдесят з мережі і тисяча п'ятсот після інвертора. сім і два кіловата, а тут п'ять і дев'ять. Зранку воно, в принципі, було однакові цифри. От. Так можна бачити, як він працює. сімсот, ну, грубо вісімсот, тут тисяча п'ятсот. Цифри міняються. Ну, от такі, така потужність. Прямий нагрів краще, однозначно. вісімсот п'ятдесят, сімдесят, ну до дев'ятсот цифри, такі цифри появляються. Просто десь падає тінь з вітряка на одну з панелей, тому от дев'ятсот було. При тому інвертор постійно кулера працюють, ніби він три кіловати через себе перепускає. Він всього, всього, всього-навсього він працює на підмісі, а не в якості інвертора. Це мені тут також не дуже подобається. Бачу, що всіх вони з ладу виходять ті кулера. От. Тепер Маємо шість кіловат, зранку було чотири, два кіловат години він вже взяв з мережі на роботу. Ну і тут так, шість, а тут сім і чотири. Це приблизно один і два кіловата е, зекономив. Тобто два кіловати взяв з мережі, від, від сонця він взяв лише один і два кіловата. Тепер два сонячних дні, де працював безпосередньо нагрів напряму від панелей по постійному струмі. Щось людям не подобається прямий нагрів, то буду вже говорити по-іншому. сім кіловат. Тобто один день було три сто, а другий майже чотири кіловат години. Так що крути не крути, прямий нагрів краще, і цей ящик просто собі відпочиває, він не працює. А робота буде робитися. Це вже стало очевидним, що така робота є неприйнятна, а робота інвертора потрібна на випадок абсолютного вимкнення мережі.